Вітання від команди Tribe. Це нова серія термосів великого об'єму Tribe Family Line, а саме 2,5 і 2 літри. Доступні в трьох кольорах – чорний, зелений та сірий. Колба. Традиційна сталева двостінна колба. Порошкове покриття стійке до подряпин та витирання. Маємо внизу та вгорі пластиковий обідок, який захищає термос від пошкоджень. На обідку маємо два дуже цікаві виступи, і ви ні за що не здогадаєтесь, навіщо вони. А вони для того, щоб, коли ваш термос перебуває в горизонтальному положенні, щоб він нікуди від вас не втік. Далі у відео ми поговоримо більш детально про особливості цього термоса. Ну а в кінці ми виміряємо, як довго він тримає тепло. Отже, поїхали. Термос виготовлено з харчової нержавіючої сталі SUS 304, яка в своєму складі містить 18% хрому та 8% нікелю. Цей тип сталі має низькі магнітні властивості, тому не дивуйтесь, якщо прикладете магніт. Пластик термосів Family BPA-free, тому є безпечним для використання з гарячими напоями. У комплекті маємо дві чашки. Більшу з нержавіючої харчової сталі об'ємом 400 мл та меншу об'ємом 200 мл. Корок відкидний, відкривається за допомогою кнопки. Виготовлено з силікону та харчового BPA-free пластику. Фішкою корку є сито знизу, яке дозволяє заварювати в термосі розсипний чай, і заварка не буде потрапляти вам у чашку. Для транспортування є ремінь, який можна зняти. Також маємо ергономічну ручку, за яку зручно тримати термос та наливати рідину. Термоси серії Family Line підійдуть для сімейного використання або великої компанії. Також термос великого об'єму стане в нагоді під час знеструмлень. А ми дякуємо, що ви додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. До зустрічі у нових відео.